Віталій Блажко став добровольцем у дві тисячі п'ятнадцятому році. Згодом сформував і очолив снайперський підрозділ полку «Азов». У дві тисячі дев'ятнадцятому році, отримавши поранення на Світлодарській дузі, втратив стопи обох ніг, але повернувся в стрій на протезах. Майор Блажко зустрів початок повномасштабного вторгнення у Маріуполі як командир снайперської групи, де проявив видатний рівень звитяги, безжально знищуючи окупантів, навіть попри те, що його протези зламалися. Загинув восьмого травня дві тисячі двадцять другого року на Азовсталі внаслідок удару керованої авіабомби. Віталій був повним кавалером ордену «За мужність», відзначений званням Герой України.